Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Е, Сьогодні друга частина виробів Будянського фаянсового заводу, виробів рідкісних, які є в моїй колекції. Я вам обіцяла, коли показувала першу частину, що буде друга. І ось я виконую свої обіцянки. Небагато переглядів, але все ж таки я вважаю, що обіцянки треба виконувати, і вашій увазі ось таку красиву, унікальну річ Галини Іванівни Кломбицької, яка виготовлена була і представлена на виставці, на республіканській, республіканській виставці, присвяченій сторіччю з дня народження Лесі Українки, таке барило запорізьке. Дуже гарний предмет. Е, Є чудова стаття в інтернеті Людмили Карпинської, присвячена виробам Галини Іванівни Кломбицької, яка називається «Мої роботи», тобто вироби Галини Іванівни Кломбицької, не повинні пахнути потом. Так говорила ця велика мисткиня. Вони повинні викликати у людей позитивні емоції і радість. Я вважаю, що ці вироби, які сьогодні я вам покажу, які є в моїй колекції, дійсно у всіх вас будуть викликати тільки позитивні емоції та гарний настрій. Обов'язково почитайте статтю Людмили Карпинської, там дуже багато цікавої інформації. Так, а тепер давайте перейдемо до огляду безпосередньо самого предмета цього барила. Чотири на чотирьох ніжках. Ось така красива бочка, оздоблена виноградними гронами, на якій сидить козак. Козак досить таки веселий, подивіться. Облизує, обтирає вуса після того, коли він спожив ось таку красиву і величеньку, кухлик такий величенький вина. Дуже часто ці вироби можна в продажі зустріти без оцієї накривки, тому що ця чашка служить одночасно і накривкою, і безпосередньо предметом, з якого можна вживати все те, що знаходиться всередині оцієї бочки. Тут є дирочка, ви бачите, і можна ось зберігати якийсь напій, прекрасно виливати ось цю чашечку, зараз ми її продемонструємо вам. Бачите, ось так ось виливати і споживати, як цей козак на бочці.
У мене абсолютно в новенькому стані знаходиться, не користований, навіть кракелюру на ній немає. Є клеймо. Бачите, це експортний варіант Made in Ukraine, тобто цей виріб йшов на експорт. Знову ж таки кажу, що ці вироби за кордоном користувались великим попитом, тому що дуже креативні за формою, по якості, і все це ручна робота. Галина, е, Галина Іванівна то ще була креативщик. Подивіться, чотири пальці, до речі, Людмила Крапинська так і пише. Видно, це була якась загадка, досить нерозгадана, чому на руках та ногах у цього козака чотири пальці, а не п'ять, так як у всіх нас, у людей. Ось такий красивий, красивий, красиве барило запорізьке. Так, у мене є ще одне барило, тільки ось в такому розкрасі. Це ще більш рідкісне. Ну, є недолік, нема накривки оцієї чашки. І подивіться, тут уже козак більш яскравіше виписане. Бачите, тут очі в нього як закриті, а тут ось дивіться, очі, вуса розмальовані. Хрестик тут відсутній. І одяг більш яскравіше розписаний. Це, звичайно, все розпис солями. Ось чудовий надолазурний розпис. Який вам, до речі, подобається більше? Перший чи другий? Як на мене, вони обидва гарні. Так. Ось такі два барила запорізькі. Е, не так давно я вам показувала курочку рябу, набір, дитячий набір для напоїв. Ось такий. Ви бачили в одному із відео. Ось. Я не буду довго на ньому зупинятися. Також дуже гарний, красивий за формою і рідкісний набір. Так, передивіться попереднє відео про будянський фаянс, там більш Більше інформації подано. Тому продовжуємо тему курочки рябі. І ось є у мене ось така курочка ряба. Рідкісні чашки, їх в мене аж три Галини Іванівни Кломбицької. Курочка ряба. Так, я дві в сторони поки що, а розпочну з ось цієї, з цього кухлика. Погляньте, будь ласка, який красивий і рідкісний. Що ми бачимо? Розпис солями, ось баба. Жили собі дід та баба. Ось баба, дід. І була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко непросте та золоте. Ось така красунька. І ми бачимо клеймо. два рублі десять копійок коштувала ця річ, уявляєте? два рублі десять копійок. Мало того, тут не тільки чудовий розпис, цікава форма та ще й позолота. Я купила цю річ в дві тисячі двадцять першому році. Продавець продавав дві, два кухлика. Значить, заплатила я за нього триста гривень. Він просив, візьміть, купіть два, це в мене останні. Я віддам вам за п'ятсот. А я кажу, ні, навіщо? Мені для колекції достатньо буде і однієї чашки. Розумно, правда? В лапках. Ось погляньте цю красуньку. Ну, тому, дивлячись в інтернеті, скільки зараз коштує, <laughs> доходить до десять разів дорожче. Деякі продавці виставляють такі речі. А я не хотіла за дві заплатити п'ятсот гривень. Зато в подальшому я вже собі платила в два рази дорожче. І ось в такому розписі, погляньте, тут уже позолоти немає. І якщо тут чудовий глянець, оце бачите, по, по розпису солями, то тут глянцю немає. І позолоти немає. Ось такий, ось таке оздоблення. А тут є глянець. Знову ж таки, нема позолоти, але також ми бачимо що це ще інший розпис. І тут уже є кракелюр по відношенню, якщо брати до першої ось цієї чашки, то тут кракелюру немає. І на другій також. Ось таких три красуньки Галини Іванівни Кломбицької. Кухлик курочка ряба є в моїй колекції. Так, далі. Ось така хустинка, вазочка така. Хустинка – це також виріб Галини Іванівни Кломбицької, ручна робота, ми бачимо. Хендмейд, дуже легенька. Подивіться, знову ж таки, креатив з креативу. Сюди можна і печиво, і цукерки, і горішки, і на стіл покласти. Це буде окраса кожного столу. Я читала, що є отакі вироби в різних розкрасах, і вони є в трьох різних формах: велика, середня і маленька. Не знаю, наскільки це правда, але здається, так як описують, що це найменше за формою, за розміром, пробачте. Бачите, у мене такий новорічний декор. Сніжинки я ще бачила в горошки. Отакі вироби. Ось така красунька. Далі в мене є два вироби. Якщо я буду помилятися, ви мене виправите. Що оця солонка Стецько, спав би їв би, сидів би їв би, Стецько також належить Галині Іванівні Кломбицькій. Якщо помиляєте, будь ласка, виправите, але я читала про це. Бачите, є клеймо відповідне. І ось такий Стецько з великим горщиком каші. А це солонка. Я вже вам якось показувала солонки і Ніколаєва. Ви бачили у мене їх. А от цю річ ви бачите у мене вперше. Продавець також мене повідомив, що це Галини Іванівни Кломбицької робота. Так чи не так, буду чекати ваших коментарів. Однако, за що купила, за те продала. Інформацію офіційно не знайшла, це нечастий виріб. Це біжутерниця.
Або підставка під предмети, якісь дрібні. Погляньте, дуже красивий у вигляді такого дубового листка. Бачите, є жолуді, дубове листя і боровички, три боровичка. Я вже говорила в одному із відео, що Галина Іванівна Кломбицька була затятим грибником, яка дуже полюбляла ліс і вміла спілкуватися з ним, і природа її обдаровувала своїми дарами. Бачите, знову експортне клеймо Made in Ukraine. Ось така прекрасна річ. Так, є ще тарілки, є ще набори, однак, якщо вдасться пошукати швиденько все те докупи звести, буде ще й третя частина, але поки що не обіцяю. Ось такі красиві, красиві речі. Я думаю, що вони повинні вам сподобатись, тому що це дійсно краса красивенна. І тільки позитив, і тільки радість у вас вони повинні викликати. Тому релаксуємо з цим відео і в подумках шлем великі-великі слова вдячності великій майстрині Галині Іванівні Кломбицькій за її ці прекрасні вироби. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.